Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі технічний промисловий фен від компанії Makita, а саме модель HG5030K. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, додатковий захист та сам технічний фен. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність 1600 Вт. Повітряний потік регулюється 300 або 500 літрів на хвилину. Робоча температура також регулюється 350 або 500 градусів по Цельсію. Вага інструменту 0,6 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І першою перевагою буде те, що є можливість використовувати фен пістолетного типу як в такому режимі, так і поставити його вертикально, для того, щоб була можливість працювати над ним. Наприклад, це дуже корисно у випадку, якщо ви займаєтесь термоусадкою. Крім того, друзі, руків'я даного інструменту дуже добре прогумоване, це запобігає його ковзанню у вас в руках під час тривалої роботи. Є два режими, котрі перемикаються завдяки великому пальцю руки, а отже, це досить зручно. Як ми вже знаємо, 350 або 500 градусів по Цельсію. Також до цього фену дуже зручно під'єднувати будь-які насадки. А велика кількість отворів дозволяє йому добре охолоджуватись та відповідно працювати більш тривалий час без перерви. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо вам потрібна додаткова консультація з приводу цього інструменту чи будь-якого іншого, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!